Що за звук?
Граната!
FPV! Це по нам, обережно! Важка техніка зліва!
Важка техніка!
Лягай, блядь, сука, лягай, блядь!
Ми в оточенні, по нас їбашать танками!
Плюс, плюс, ви тримаєте?
Чуєш, звідти Bradley їдуть?
Граната!
Це було пекло. Інакше характеризувати цього неможливо.
Ми стикнулись з тим, що пішов їхній наступ. Дуже багато техніки їхньої, дуже багато. Просто колонами вони їдуть.
Прорив кількома колонами в такій кількості, як особового складу, так і бронетехніки, ми не очікували.
Ага, я теж там бегаю, да?
На позицию, сюда. Автомат.
На Авдіївському напрямку зараз відбуваються активні наступальні дії ворога. Вони вже кілька тижнів намагаються прорвати нашу оборону. І вони націлені на населений пункт Авдіївки. То це, на мою думку, дуже схожа ситуація, яка була з Бахмутом, з Золотим. От, і зараз вони кидають всі сили для того, щоб забрати цей населений пункт.
Блядь, близко-близко.
Вот там, где два дерева, выглянул, запрятался.
Они здесь где-то. Рядом слышу.
Це вони кричать? Вот они орут, вот вот буквально. Все, готовьтесь, готовьтесь до боя.
Вижу, вижу москаля.
О, по нам! Це по нам, обережно!
Бачив, один спрятался. Він вийшов назад. Дай гранату, пацаны.
Тримайся!
Кулемет!
Щось їде. Їде.
Все, мовчун, мовчун. Якщо сформували колону, висувайтесь до моста, до моста. Мовчун плюс.
Коли ми розпочали, були залучені bradley, тобто вони використовувалися як вогневий засіб, як для прикриття і як засіб, який транспортував людей до траншей, до необхідних місць штурму.
Перші зайшли дуже чудово, дві пари. Висадили піхоту, піхота робила свою роботу.
Все, пішли, пішли.
Ми не працюємо по окопах, ми рухаємось до вас.
Вірус, вірус, я крайня, плюс, плюс. Не стріляти тут наші, не стріляти тут наші.
Основною задачею була відбиття певних позицій, які втратили дружні підрозділи. Саме для цього підсилення відправили нашу бригаду.
Та.
По моїй команді ведеш вогонь по бліндажу.
Плюс. Джокер, максимально вправо рухайся, я тримаю бліндаж.
Давай гранату. Ще одну.
У нас була спланована певна операція, певні дії, і відпрацювали теж певні ділянки. І як тільки наші машини відкотились, то ми побачили колони, яких було більше 100 одиниць техніки ворога. Це було десь дві бригади. Дві бригади, які йшли в наступ на дуже вузькій ділянці фронту.
У нас штурмова група приїхала. Дружня група чи ворожа? Підарська, підарська.
Вони пробували рухатись в кількох напрямках різними колонами, щоб хоч десь досягнути успіху.
У нас їде тяжела техніка прямо на траншею.
Танчиками зараз займуться великі наші.
Були залучені Bradley, і потім вже, коли почався наступ, то відпрацьовували і по техніці, яка їхала, яка пересувалася.
Арфа, я Хаммер, що ти під'їжджаєш, прийом? Хаммер, Хаммер, я Арфа, я на місці, де піднялися. Давай, давай, ти лети на вовчого. Тебе там перехрестя буде, перехрестя, посадок. Дистанція 2 кілометри, там техніка ворожа.
Підари на цьому напрямку якісь безстрашні. Коли ми під'їхали під траншей, вони подумали, що вони з кулемета зможуть знищити Bradley.
Откуда-то вылетела вот отсюда, где табличка, я не знаю.
Це вони по Bradley стріляють?
Почали стріляти з кулемета, нічого в них не вийшло. І один отморозок взяв РПГ просто і вистрілив мені в бік. Попало прямо в мій угол, де я сидів.
Машина витримала, все добре, трошки є певні пошкодження, але всі цілі і навіть машина знаходиться.
Я його навіть не відчув, тільки в ефірі кажу: хлопці нас підбили, екіпаж засміявся, каже, ми їхати можемо? Кажу, можемо. Ну, поїхали.
Порівняти напрямки район Роботіно і те, що ми зараз працювали, в район Роботіно там багато кілометрів просто мінного поля, ти йдеш по одній дорозі, там не можеш крутитись і там не було такого напору техніки.
Тут маневри інші, мінних полів таких немає. Є місце для розвороту, є місце для підходу до позицій.
Але питання в тому, як нас зустріли, <laughs> то тут, ну, скажімо так, жорстче.
По нашим бійцям відпрацьовували і танки, і БМП, і стрілкова зброя, кулемети. Крім того, що вони ще стикнулися з опором оборони противника.
Тяжелая техника такая, как сюда едет, только по звуку.
Зліва! На 10! На 10!
Дайте АТС-ку, блядь.
А 10!
Лягай, лягай, лягай.
Танчик, ложись, блядь. Легай, блядь, сука, легай, блядь.
Ми в оточенні, по нас їбашать танками. По нас танками їбашать, це риш, по нас танками їбашать. Їбашать.
Ворога виявилось доволі багато, і коли почався наступ, вони ще додатково спішили велику, просто величезну кількість особового складу на дуже невеликі ділянки.
Ми не знали, скільки їх. Там було настільки все плотно, що ми могли промахнутися, заїхати в гості до підарів.
Ми атакували, а ми не знали, що вони будуть атакувати. І атакували вони дуже великими колонами техніки, бронетехніки, дуже багато піхоти. Піхота була на танках, піхота була на БТРах, піхота була скрізь, обвішано просто.
Коли наші люди почали штурмувати траншеї, почали трошки просуватися, колони прийшли прямо через наші бойові порядки. От. Відповідно, по нашим бійцям відпрацьовували і танки, і БТРи.
Але колеги і FPV-шники наші, дронщики наші спрацювали.
FPV! Пала FPV!
Вперше, мабуть, так конкретно стикнувся з дронами камікадзе. І я можу характеризувати це як дуже ефективну річ. За рахунок FPV-дронів ми могли швидше реагувати, могли швидше знищити певні машини, які рухались, і таким чином зупинити наступ ворога.
Подальшому спрацювали танки наші. Дуже гарно відпрацювали. Хвала їм.
Чуєш, звідти Bradley їдуть? Спереду, на 12 Bradley їхало.
Уши заткнись!
Тут величезну роль відіграли суміжні підрозділи, такі як президентська бригада, тому що у них була дуже грамотно побудована оборона, вони зналися на цій місцевості.
Просто вони блокували ці колони техніки, які під'їжджали, вони відбили дві колони атак, і наші танкісти дуже допомагали. Вони просто працювали на всі 100%. Велика дяка, завдяки їм ми сидимо сьогодні тут. Піхота взагалі, піхота герой.
Ми будемо пробувати просуватися. За бліндажом.
Десь там.
Хто готовий йти зі мною?
Між нами підари.
Я понял, я понял. Не йди сам. Я бачу, де вони.
Аль-Каїда, блядь, сам пішов. Вони лівіше, десь на 11.
Ти бачиш?
Ну, звідти голоса чутно.
Сука, та припиніть вогонь, я хочу послухати, де вони не надо.
Ми заходили невеликими групами, бо ми вміємо працювати невеликими групами дуже ефективно. Ми розрахували зусилля таким чином, що ми могли би відбити ті позиції, по яким у нас стояла задача. От, а після того, як ворог підвіз резерви в такій кількості, в якій ми просто не очікували.
Так як ми думали, що вогонь Bradley подавить, ми їх подавили, але їх там було дуже багато. Тобто в тій траншеї їх було дуже багато.
Ми розраховували на одну обстановку, і обстановка в ході бою вона змінилася. І змінилася радикально.
Як там Аль-Каїда?
Аль-Каїда! Поряд!
Мені треба гранати, гранати, я прийняв.
Гранати, у тебе є гранати?
Да, да.
Аль-Каїді потрібні гранати. Він самому попереду.
Ну дай я гранату, бро. Давай, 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 давай. На маршрут бігають, тут пані. Я чую, я просто не розумію, де вони.
Це вони кидають! Це вони! Граната, граната!
А, нога!
Отут дирка, дирка, просто дирка, маленька.
Ай, блядь, нихуя.
Сильно?
Пощупай, это не
Іде кров.
Ми понесли певні втрати. Для нас вони болючі і важкі. Ми цінуємо кожну людину. І, ну, на жаль, це війна. Інакше не буде, але для нас це дуже важкий, важкий досвід.
Як там Аль-Каїда?
Нормально, нормально.
Пока в норм. Пизда.
Ромео, Ромео, я грунт.
Повтори, що там по противнику? Противник відступив.
Мінус, мінус, поджимає. Вже близько, кричать, здавай.
Давайте мені автомат і уйобуйте, я сам.
Куди ми не можемо, з тої сторони давить, і з тієї сторони давить. Ми не... Він каже, давайте автомат, а саме уйобуйте нахуй.
Нет, нет, так не будет, некуда уебывать, короче. Надо будет тримати тут оборону, иначе у нас нема шансу. Мы тут оборону. Все.
Ти.
Раз по нам стрелял так близько?
Да.
Я ж кажу, що вони там є.
Та все, я залишаюсь. Я залишаюсь, ви йдіть.
Куди? Нам нема куди йти. Там, там, танки, скрізь.
Юрта, юрта, я грунт на зв'язок.
Грунт, це контроль БК, зараз дві коробочки будуть видвигатися, блядь, і ми будемо намагатись закотитись прямо до тебе. Ви, головне, тримайте піхоту наших людей.
Тримайте сектори, сектори тримайте назад.
Тримайся.
Тримайте сектори.
Крийте піхоту кулеметом, давай, давай, давай.
Нас вели дроном, вони нас відкоригували там із окопа, що під'їжджайте сюди ближче, далі там. Ну, так же само спрацювала машина друга.
Думайте, думайте.
З тої сторони легше.
Давайте, блядь, уйобуйте без мене нахуй.
Все, заткнись, блядь.
Давай, Аль-Каїда, піднімайся, переміщайся.
Дай мені руку.
Сідай, сідай.
Стоп!
Падай, падай, падай.
Або мене нахуй виводять, або я вам, сука, мішаю.
Мы тебя понесем.
Ні, мужики, ви, блядь, без мене підете, я залишаюсь.
Тихо.
Та ні, та я серйозно. Я не дойду, а ви не понесете.
Я наскільки знав, що у нас там один червоний, я так розумів, що його треба нести, будуть нести. Через скільки вони будуть готові, коли вони соберуться для того, щоб вискочити з окопів. До кінця не було розуміння, вони так настільки плотно все було, що чи то наші в Айбасі, чи то противник.
Я не вийду, Макс.
Не вийдеш?
Мы тебя вынесем, блядь.
Сверху заканчивать его наверх.
Друже, я не можу стати так, блядь, не то що це.
Понял. Мы поможем сейчас ему, короче.
Який адреналін вколоти, я попробую, може.
Все, все, тихо. Все, все, тихо, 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 тихо. Банки уже едут. Тихо, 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 тихо.
Почали маневрувати, і водій, Ваха, побачив, що хлопці біжуть до нас. Ну, я тоді прийняв рішення вистрелити дими, щоб прикрити їх.
Мужики, я не можу йти. Стоп! О. Ай, тільки не по нозі, блядь. Не по нозі, блядь. Сука, нахуй.
Все, возьми его, как бы он не кричал, короче, тащишь его, блядь, за руки держишь, и все. Чуешь, не бросаешь.
Я понял.
Ну, ми от тоді насипали гармату і трохи залп із цих димових гранат. Воно таки дало теж свій ефект психологічний, що від несподіванки, що то таке, трохи то їх збило.
Так, все тут?
Так.
Ти йдеш останній, Риш йде перша. Я ж перша з прикриттям туди.
Плюс.
До Bradley дошла, з Bradley закрила, перейдела магазин і від Bradley починаєш працювати далі.
Плюс.
Бабка під'їхав максимально близько, я навіть ще вже потім чув, що хлопці біжуть. І він відкрив, ну, рампу, щоб вони швидко вскочили.
Пошла, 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 пошла. Пошла, пошла!
Підніми мене, чуєш?
Давай, давай!
Затягуйте! Ноги! Ноги! Давай быстрее! Давай!
Ну, ми погрузилися і виїхали. Ну, там скільки нам, минути 4 ми їхали, да, чи що?
Да.
Там кілометр 200 ми там гнали.
Мужики, я прошу вас на ноги мої.
Братан, ще раз мені таке підженеш, дайте автомат, я устаю.
Прикладом по зубам.
Да.
Потрібно, щоб його одразу забрали медики.
Екіпажі Bradley показали себе відмінно, поставлені задачі ми виконали те, що вимагалося від нас.
Притримав ноги, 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 тримайте.
Також залучалися leopard. Leopard відпрацювали спочатку по живій силі противника і по техніці, яка їхала, яка пересувалася. От, точно, що можу підтвердити, бачив на власні очі, leopard було знищено інший танк. Прямим влучанням, прямою наводкою leopard було знищено інший танк і точно була знищена піхота противника. Трошки незрозуміло, для чого знищити таку кількість техніки, таку кількість особового складу за якусь там невеличку ділянку. Орієнтовні втрати, які ми бачили через наші там обльоти і так далі, це в районі 900 людей.
Авдіївка стратегічно їм не потрібна. Їм потрібна якісь перемоги, якийсь медійний простір для своїх тих недорусських. І все.
На фоні їхніх провалів на Запорізькому напрямку, на Бахмутському напрямку, їм треба показати якусь мінімальну перемогу. За Авдіївку вони подаються вже доволі давно. От, і відповідно, думаю, перше, щоб показати своєму споживачу, що вони чогось таки добилися.
Так.
Перемоги тут їм не буде, і вони її не побачать тут. Поки ми тут, вони її не побачать.
Ну да.
Поки всі хлопці, які тут знаходяться, вони її не побачать. Цієї перемоги.